Я поставила собі за мету протестити всі матеріали, які є на цьому світі. Цього разу тестуємо новий для мене бренд Холівуд. Якщо вже пробували щось від цього бренду, маякніть мені в коментарях. Ну а перше моє враження, що матеріали досить бюджетні. Почнемо ми з вами з серця бренду, це рабер-база. Вона прозора, середньо густа і непогано самовирівнюється. База гнучка, не тріскає, що буде прекрасно для більшості нігтів. До речі, всі матеріали майже не мають запаху, і це величезний плюс. Палітра рідких акригелей настільки величезна, що можна зламати очі. Доступні в різних об'ємах. Густий, в'язкий, але класно самовирівнюється і чудово затоновує нігтьову пластину. Це твердий матеріал із середньою амортизацією. Також в мене є два різних топи: рабер топ густий, звичайний топ ріденький, обидва пластичні, вибирайте за консистенцією. Вибір кольорових гель-лаків величезний, але я була максимально здивована їх щільністю і улюбленою маслянистою консистенцією. Можу сказати, що я по правді здивована, дуже добра якість за таку помірну ціну.